Прийшли ті, які називали себе братами, і почали вбивати українців.
Ми всі дуже боялися, ми не знали, що робити.
Бувають такі місяці, що у нас просто тривога кожну ніч.
Україна – держава, в якій четвертий рік поспіль триває найбільша з часів Другої світової війна в Європі. Щодня російські війська завдають руйнівних ударів по багатоповерхівках, дитсадках, школах, лікарнях та інших цивільних об'єктах. Нині від бомбардувань постраждали більше 4 тисяч закладів освіти, з яких понад 380 повністю зруйновані. Найбільше на сході країни – Донецькій, Харківській, Запорізькій та Херсонській областях. Через російську агресію сотні тисяч хлопців та дівчат вимушено залишили рідні домівки та школи. Нині в Україні зареєстровані понад 4,5 мільйони переселенців, із них понад 915 тисяч – діти.
Буча – місто-герой, яке потрапило під російську окупацію на другий день повномасштабного вторгнення. Налякані та розгублені бучанці намагались звідти евакуюватись.
Ми їхали через Ірпінський міст. Всі дуже сильно моніторили новини, бо було дуже страшно. І буквально через півгодини або годину дізналися, що той міст, по якому ми їхали, його обвалили, щоб російські танки не змогли приїхати у Київ. На дорозі дуже сильно чулися бомби та різні ракети, які майже от-от перед нами вибухали. Було дуже страшно, тому що не було зрозуміло, що вони з тобою зроблять. Вони могли просто ні з того, ні з сього почати в тебе стріляти.
Російські війська безжально вбивали людей просто на вулиці, цілеспрямовано відкривали вогонь по цивільним автівкам.
Загинули діти в той період, коли була Буча окупована. Вони намагалися виїхати із Бучі, але їхні машини були розстріляні прямо танками, розстріляні з батьками. От, може, таке було, що там хтось із батьків вижив, а діти загинули. От, у нас є таких декілька на кладовищі могил, де прямо сім'ями захоронили. І з інших шкіл вчителі загинули декілька. Одна вчителька наткнулась на патруль росіян. Вони запитали, хто вона. Вона сказала, що вона вчителька. І від того, що вона вчителька, вона була розстріляна.
Через звірства, які чинили російські військові, люди були змушені ховатись у підвалах будинків та шкільних укриттях.
We don't have shelter in our home, so we and our friends drove to the nearest shelter. It was a school, and we stayed there for a night. It was terrible, very small. Many people were there. We lying on chairs, like school chairs, and the ground, it was like sand. We breathed that, and it was very dirty there. So we decided to go home, and my mom said that we will leave Bucha and go to the village. When we drove from Bucha, we heard an explosions, and It was some traffic jams because many people tried to go from there and survive. Then when we get to the village and we think we don't know what will happen the next day, and we think that we need to set up our shelter, and we started to bring there some food, some pillows, and we started to think about heating there, like how we can heat this place. It was located under our house.
В нашому приміщенні в укритті перебували люди. От, просто ніде вже не було ні води, ні газу і так далі, але люди боялися на вулицю виходити. От, і, ну, тому що були блокпости тут в декількох місцях в Бучі, і ці танки, вони, ну, їздили, скажімо так, як цілодобово, от, по вулицях. Були випадки, коли люди виходили там десь піти води набрати в колодязі, або якісь там сходити у погріб, якісь картоплі набрати, то вони були розстріляні.
Тільки за офіційними даними, під час російської окупації Бучанського району у 2022 році загинуло 1700 людей, з них 43 дитини. Загалом, станом на квітень 2025 року, внаслідок повномасштабної агресії Росії проти України постраждали щонайменше понад 2,5 тисячі неповнолітніх. У Бучі поранених доставляли у місцеву лікарню, інших у пункти швидкої допомоги, які розгорнули на базі окремих шкіл.
Приносилися сюди матраси, там подушечки і так далі. І в класах на першому поверсі вони були звільнені від парт. От, на першому поверсі робили такі, як міні-госпіталь. От, тому що планували тут у лікарні там зробити вже для важко поранених, от, а у школі планували зробити це для середньопоранених таких або легкопоранених. От, крім того, швидка допомога, вся станція швидкої допомоги базувалася у нас тут в школі.
First weeks there were no any thoughts about study process, of course, because all people try to save their lives, and it was the main question for them.
Буча перебувала під окупацією 28 днів. Діти, які змогли евакуюватись протягом цього часу, навчались онлайн в інших українських школах та за кордоном. 31 березня 2022 року українські війська відвоювали місто. Невдовзі відновили роботу й заклади освіти.
When I came home, it was really Empty town. Most of people were abroad or in the other towns. But then, when the school started, children came home, and my school actually started offline.
Нині бучанські школи працюють у дві зміни. Перед початком уроків – хвилина мовчання. Так учні та вчителі вшановують пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Але тільки-но лунає сигнал повітряної тривоги, всі спускаються в укриття.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Це сховище здатне вмістити понад 1000 людей.
У кожного є класу своя локація, ці локації підписані, для дітей організовані там столи, лавки, стільці. Для старших, саме 11 класів, вони є випускними, облаштовані кабінети з партами, з дошкою. Вчителі йдуть до них, по дзвонику все відбувається як за розкладом.
Але організувати процес навчання таким чином вдається не завжди.
We sit sometimes on the mats and on the chairs without tables, so we can continue, but sometimes teachers come to us and only set material. Sometimes we wrote there our tests, and it was hard because we need to write on our knees, sometimes on the floor.
Але такі укриття є далеко не у всіх, навіть столичних школах.
На початку війни навчання хотіли організувати бомбосховище, але там стоїть неймовірний галас, дуже жарко. Ну, в таких умовах дуже складно вчитися. А тим паче нема ні парт та іншого обладнання, щоб просто банально писати.
Аби хоча б трохи розрадити учнів під час перебування у таких умовах, вчителям подекуди доводиться жартувати.
I try to probably to tell some jokes to relax. We had some talk about traditions and Halloween. And I remember then I put my hat <laughs> like Halloween and was just to make them forget for some time that we are there just to hide and survive, not just to have fun and laugh. Yeah, that's the situation when people in other countries won't understand why students might be laughing when there's a alarm, but that's reality which we are used to.
Well, I think the tension is very high, and we can't say that if a child is smiling, he is not stressed or worried. But if we only concentrate on bad things and don't look on the bright side, This will even be worse for us. That's why we try to continue our normal life.
Sadly, we got used to air alerts, so when it starts, we react normally. I wish we wouldn't get used to them, but unfortunately, this is our reality.
До такої реальності вже звикли не тільки старшокласники, але й учні молодших класів. В укриттях під час повітряних тривог вони демонструють незламність духу українського народу. Сирени в Україні лунають по декілька разів на день, нерідко майже щогодини. І це складно витримати не тільки морально, але й фізично, кажуть учні.
At school we can go like up and down every hour, and of course we get tired of this because we need to stop our education, then go to the shelter. When we sit there and try to continue our education, air alarm it stops and we need to go up to our classroom. And of course our educational process is stopped.
Подеколи тривога триває кілька годин поспіль. І якщо це учбовий час, всі мають перебувати в укриттях.
Було дуже страшно, бо ми чули вибухи. Ми сиділи в підвалі без світла.
Одна з найдовших тривог, яка запам'яталась школярам, сталась у жовтні 2022 року. Тоді російські війська вдарили по пішохідному скляному мосту у Києві.
Тоді вперше російські війська використали шахеди як новий вид озброєння для вдарів по українським містам. Це було насправді дуже страшно. Ті, хто навчалися в школі, були в школі в цей час, і вони були 7 годин там.
Батьки, вчителі дітям пояснюємо, що це все-таки наші реалії, це змушена процедура, і діти це розуміють. І підкреслюється в бесідах з дітьми, що вони мають бути організованими, і це ж для їхньої безпеки.
На жаль, заради безпеки українські діти вимушені поступатись своїми знаннями.
Більшість матеріалу ми маємо опрацьовувати самостійно, тому що навчатися під час тривоги – це майже неможливо. В нас є типу свій клас, і коли ми спускаємося, ми продовжуємо навчатися там, якщо у нас математика, українська мова, література, але такі предмети, як фізкультура, інформатика, їх не проводять у бомбосховищі, тому майже все йде на самоопрацювання.
We don't have the normal way of studying, and often you start the lesson and then there's air alert and you have to go to the shelter. So it destroys the process. It definitely it's psychological stress, but at the same time, it destroys the structure of lessons, the way, the process, the non-stop process.
Випадає 10-20% уроків через повітряні тривоги. Чи це багато, чи це мало, уявіть, що у вас є на роботі колега, який кожний день запізнюється в середньому на годину. Мабуть, він не буде дуже ефективним працівником.
Ще одна форма навчання, яку в Україні запровадили під час війни, передбачає комбінований графік. Один тиждень учні перебувають у класах, другий – вдома.
Добрий день.
So after we check our vocabulary task, you will get this task. It will appear soon in your Google Class in assignments.
Онлайн-уроки проводять за розкладом. Алгебра, геометрія, фізика, історія, українська та англійська. Все, навіть фізкультура по відеозв'язку.
Випад в сторону, присідаємо, переход з ноги на ногу через низ, максимально низько.
Долучатися до знань обов'язково. Але після безсонної ночі через російські атаки робити це вкрай складно. Особливо, якщо вже пережив влучення ракети у власний будинок.
Actually, when there is an air alert, we quickly come to the shelter, and it's really terrifying for me because recently a Shahed drone hit my house, and I was really scared after that.
Нема таких людей, які можуть, скажімо, не спати ніч і потім нормально навчатись, і, ну, нормально працювати і сприймати нормально, адекватно матеріал. Ну, якщо дитина, ну, в стресі, і якщо вона стомлена, вона не спить, ну, по-любому, навіть ті, хто там не ходять в укриття, по-любому діти не сплять, вони чують ці всі вибухи, вони чують ці всі сирени.
Sometimes I wake up at night because of the sounds of bombing, and as a result, I can stay awake for a half of the night or even for a whole night.
Зранку я отримую повідомлення, нерідко отримую повідомлення від батьків, що дитина не прийде до школи, тому що до 4 ранку вона не спала через повітряну тривогу. Зрозуміло, що ще додатково випадають заняття, а вимоги до таких дітей ще більше знижуються.
Ще одна складова, яка впливає на якість навчання – страх за життя близьких.
If I'm at school and they are at work in Kiev, I feel nervous and I don't know what will happen because I'm in the shelter, but my parents can be not in the shelter. And of course I worried.
До того ж, майже в кожній українській родині хтось з батьків чи рідних перебуває на фронті.
Майже з перших днів війни у нас сформувалося ТРО, і тато з братом пішли туди допомагати.
У мене самий великий стрес – це син і чоловік. Ну, син, особливо він дуже в такій бойовій бригаді. Тобто особисто в мене і в нашій сім'ї у нас більше тривога, не стільки за ці тривоги, за ці прильоти, сама більша тривога і у мене за сина і за чоловіка. Тому що, ну, це зрозуміло, да, що рідні там воюють, і ти за них переживаєш вже навіть більше, ніж за нас. Кожен ранок у мене <laughs> сімейна перекличка. Пишу сину кожен ранок, пишу чоловіку кожен ранок. Ми звикли з донькою, що ми живемо, скажімо, з цими тривогами, що ми працюємо, навчаємося, да, онлайн, офлайн, бігаємо по цим сховищам, але, ну, все рівно не можна звикнути до того, що твої рідні на фронті.
До того ж батькам, які залишаються з дітьми в тилу, складно справлятись з усім самотужки.
Якщо в сім'ї воює тато, то мама, на жаль, не може приділити достатньо часу дитині. Ну, наприклад, якщо дитина перехворіла, то їй треба пояснити там пропущений матеріал. Зазвичай, да, щось може зробити школа, щось має зробити мама, але якщо в мами нема часу, то, sorry, матеріал виходить невивчений, неопрацьований і, відповідно, в математиці досить складно рухатися далі.
We would usually invite students to come to me after lessons, had some extra practice. And nowadays we don't do that because you never know when it's quiet and we don't have any attacks or it is dangerous. So that's why students usually hurry up to go home after lessons.
А ще дуже часто діти втрачають інтерес до навчання через тугу за загиблими під час війни батьками, родичами та друзями.
Коли, наприклад, я пишу батькам, що там от дитина почала здавати, треба більше з нею попрацювати, треба її мотивувати, а у відповідь отримую повідомлення від мами, що, знаєте, моя дитина зараз вживає антидепресанти, і тому, ну, я в першу чергу буду турбуватися про здоров'я, в тому числі психологічне, а вже потім про навчання. І я прекрасно її розумію, да? Це абсолютно правильна позиція, але навчання відходить на трошки задній план.
Ще один виклик – блекаути. Російські війська продовжують завдавати ударів по об'єктах енергосистеми України. Так, за 3 роки Великої війни понад 63 тисячі енергооб'єктів залишаються пошкодженими або зруйнованими. Відтак, в різних регіонах країни впроваджують аварійні та плановані відключення світла, що змушує українців пристосовуватися ще й до цього. Коли немає світла, немає інтернету. Водночас для багатьох вчителів це не привід скасовувати уроки. Аби провести заняття, деякі шукали Wi-Fi навіть на заправках.
Тут єдине місце, де є Wi-Fi, і тому світла немає, але тут все працює від генератора. І, відповідно, проводжу уроки.
At first we didn't have light at all, and we don't have some generators. We have like 3 hours we have light, or 2 hours we have light, and 6 hours we didn't have light. We can't write our homework, we can't read information from school, and of course it was difficult to study. We started to think how we can improve the situation, and my parents decided to bought a generator.
У дитини зарядна станція стоїть в кімнаті, тобто дитина може нормально навчатись, навіть коли нема світла, тому що, ну, ми розуміємо, що ну, 11 клас – це вже підготовка до НМТ, до всіх цих випробувань, вступних іспитів. Ну, тобто вже нема куди тягнути, навчатися треба постійно, тоді, коли треба, і вдень, і вночі інколи. Тобто ми вже настільки адаптувались до цих умов, ну, відсутність світла для нас, на жаль, вже не є якимось таким чинником. Ну, тобто працюємо, навчаємося, все. Ну, не з таким комфортом, в інших реаліях, але
З огляду на те, що відбувається в їхній країні, вчителі, батьки та школярі переймаються наслідками освіти, яку вони нині отримають.
Людей жахає те, що Невідомо, що буде завтра.
Дітям набагато складніше отримати високий рівень знань. Для того, щоб стати сильним з точки зору знань в таких умовах, дитина мусить мати просто сталеву волю, да, і мотивацію.
I am scared about the future education of my daughter. She wants to continue study it in some university of Ukraine, and unfortunately, because of situation with war, the quality of education is of course not so good. They have distant education at home, and of course the quality of this education is, as for me, is zero. And the second part is they stay at different shelters during the air alerts. What will be the quality of this education and what will be the quality of this future specialists? When we talk about medicine, it's very important to collect practical part of study, and it's impossible to learn medicine only with books. Let's talk about when the war is stops and we have to rebuild our country. We need a lot of specialists, but our kids can't help us with these issues.
З початку Великої війни понад 1 мільйон школярів вимушено переїхали за кордон. Скільки з них повернуться після завершення бойових дій – питання. Але тенденція змушує замислитись. Багато випускників планують отримувати вищу освіту поза Україною.
Після закінчення 11 класу я збираюся продовжити навчання за кордоном саме у Парижі, бо там живе моя сестра і я вже вчу французьку. Тому що навчання в Україні воно не є ефективним, і за постійних тривог вище навчання ти маєш опрацьовувати самостійно, і як ти будеш вчитися на професію, якщо ти майже нічого не будеш знати.
I am not really scared about my future because I plan to enter the university abroad, but I think that people that can't afford universities abroad will suffer because this type of education, when they can't get the full amount of material, will really influence them, and they will get a bit worse knowledge that those one that had left Ukraine.
Нині за кордоном навчаються близько 350 тисяч українських студентів. Більшість з них продовжують навчатись в Україні на дистанційному навчанні, паралельно навчаючись за кордоном офлайн. Школярі ж, які перебувають в Україні, не втрачають оптимізму і готуються до випускних вечорів.
I often put the song Show Must Go On. <laughs> Well, it used to be like fun, but nowadays it has then more serious context, like we have to continue studying and working and believing in the victory.